Валентина Григорівна – підопічна центру з 2014 року. Ще на самому початку війни втратила свій будинок у Донецьку. Зараз Одеський центр реінтеграції став для неї другою домівкою, але все одно жінка не може втримати сльози, згадуючи своє життя.
Снаряды летели. Дома нет у меня. Через 2 года поехала отсюда. Там ничего, даже в доме ничего не осталось. Все забрали, все абсолютно. Правда, на кухне остался уголок кухонный. И все, даже две плиты были газовые. Одна стояла так в летней кухне, одна тут. Все позабирали, все, даже миски, ложки, все, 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 ничего, ничего не осталось в доме. Коврики все, ну, в общем, все забрали. А потом уже мне показали, что дом разрушен совсем. Уже, ну, некуда ехать уже.
Центр сповнений історій людей, які з певних причин опинилися на вулиці, були позбавлені підтримки і, як наслідок, нормального існування у суспільстві. Втратила квартиру і не було до кого звернутися за допомогою, ділиться своєю історією життя Людмила.
Попала по поводу квартиры. Просто я потеряла квартиру. Работала в приемном отделении. 7 лет я, наверное, там работала. Вот. Ну вот и так вот случайно попала сюда. Потеряла квартиру. Муж умер. И не было защиты. <laughs> Беззащитная.
Спілкування, відчуття своєї необхідності, соціальної значущості – важливий крок у поверненні до нормального життя. Підопічні центру плетуть сітки, в'яжуть теплі носки, виготовляють окопні свічки і передають їх українським військовим. До того ж, така спільна робота об'єднує. Жінки допомагають одна одній, працюють задля єдиної мети. Наприклад, відшивають маскувальний одяг для снайперів – кікімори.
Ось рукава, це дівчата плетуть маленькі сіточки з того боку, це два рукавчика. Оці великі сіточки, які отут, і маленька це на капюшон. Отак. Скільки часу? Підкладочка? Ну, на одну таку кікімору у нас працюють, напевно, всі дівчата. От в день може вийти ось така одна, але якщо там вони дуже сумлінно працюють, можуть бути дві таких штуки. Плюс у нас є професійна швачка, яка зшиває ось підкладочку на сітку. І потім такі зав'язочки у нас тут є, вони так от зв'язуються, ну, щоб підібрати під розмір нашого захисника. Отак от.
І навіть буде зручно, так?
Має бути, так.
Наразі у центрі реінтеграції перебуває приблизно 50 жінок. Ще є чоловічий корпус, який вміщує більше 100 осіб. Соціальні послуги тут надаються безкоштовно. Головне – бажання людини повернутися до нормального життя. На жаль, так буває не завжди, розповідає директор центру.
Бажання людей Стати нормальними людьми. Ті, хто до нас звертається, це сама велика проблема, бо ті люди, які дуже довго знаходяться на вулиці, їх дуже тяжко вернути, розказати, що таке життя, воно не личить, і бажання, воно таке сьогодні є, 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 завтра люди зриваються і знову ж повертаються, на жаль, на вулицю.
Людина завжди має вибір, тож є й історії з щасливим кінцем, говорить очільник центру. Головне – знайти себе у чомусь.
У нас 7 співробітників нашого центру, які були нашими клієнтами, а сьогодні працюють в нашому центрі. Вони працевлаштовані, вони стали вже твердо на ноги. 7 наших вже клієнтів, які пішли, як я хочу підкреслити, пішли добровільно, ніхто їх не примусово не заставляв, вони відновили документи, пішли, стали на облік, були викликані, деякі ходили 2 чи 3 місяці, оббивали пороги самі ТЦК та СП, і сьогодні вони захищають нашу країну.